В'язнів опозиції не пустили на вибори законно, так стверджують у Комітеті виборців України. Голова організації Олександр Черненко розповів, Ц В К правомірно викреслила Юлію Тимошенко та Юрія Луценка зі списку «Батьківщини». На думку Черненка, у Центрвиборчкомі керувались законом, у якому чітко прописано, кандидати повинні мати лише погашену судимість. Нагадаю, відмова Центрвиборчкому Леді Ю та екс-головному міліціонеру обурила опозицію. «Батьківщина» оскаржуватиме це рішення у Вищому адмінсуді вже у суботу. Очільник комітету виборців переконаний, вердикту Феміди можна чекати до самих виборів.
Опозиція, оскаржуючи, проводить свої аргументи, які теж, в принципі, слушні, що Конституція говорить про те, що обраним не може бути кандидат з судимістю, але ніщо не забороняє висувати і реєструвати. Тлумачення цієї статті непогано, якби дав Конституційний суд, але ми розуміємо, що до виборів цього вже не буде, тому про Конституційний суд там ціла процедура, ми зараз не можемо говорити.